Після дощів у лісах Дубенщини з'явилися гриби. Цього року любителі тихого полювання радіють щедрим дарам природи. Тож ми вирішили перевірити, наскільки великим є грибний урожай цього року. Не знаю, чи багато сьогодні вдасться знайти грибів, але ось перший уже є. Місцевий житель Володимир – грибник із багаторічним стажем. Каже, тільки вийшов на тихе полювання, однак знайомі уже встигли назбирати чимало.
Багато, є багато. Люди збирали по багато, по кілограм сто п'ятдесят, тако даже. Зараз мені нічого не попало, крім оцього одне, один біленький оце попав і все. А, ще маслючок.
Своїми враженнями від урожаю грибів поділився і пан Віталій.
Я не знайшов, другі не знайдуть.
Розповідає, знаходив і більше, а цього року погода не надто сприяла.
Урожай слабенько, рідко, бо холодно. Було б тепло, були б гриби.
А що ось знайшли, розкажіть?
Білі, маслюки, синяки і людей більше, ніж грибів.
Край дороги, що на місто Кременець, можна побачити на продаж і білі гриби, і опеньки, і польські. Зважаючи на те, що кожного гриба ще потрібно знайти, ціни доступні.
Це польські гриби. Ми називаємо їх синячки. Вони дуже в лісі, у нас тут далеко треба їхати, але я знаю тут окремі місця, що не дуже далеко. Ну вони гарні, отакі йдуть на мариновку, то я сто двадцять п'ять гривень прошу за це відеречко. А це сушити. Всі чистесенькі, гарненькі, то це п'ятдесят гривень я продаю. В цьому році гриби пізно почались, тому що цілий вересень була дуже жарко і суша. А оце дощі пішли, то є ці польські, і я збираю ще опеньки теж. Опеньки ростуть теж гарно. Треба, але треба знати місця, і вони теж цей рік слабо ще. Ну, будуть починатися.
Пані Людмила – пенсіонерка, а тому продаж грибів – неабияка підтримка для сімейного бюджету. Окрім того, тихе полювання приносить радість спілкування з природою.
Це така, ну як, насолода їх знайти. І так, ну, збираєш, радість від того, що збираєш.
Тож, зважаючи на те, що грибний сезон у розпалі, саме зараз найкращий час, щоб насолодитися дарами природи та осінніми краєвидами.